Привіт-привіт! Це канал про концепт-арт, і ми продовжуємо розбиратися з основами програми Photoshop. Поговоримо про пензлі. Для початку важливо зазначити, що для малювання і користування пензлями нам треба графічний планшет. Без нього, скоріш за все, нічого не вийде, якщо ми будемо малювати тільки мишкою. Може вийде, але буде виглядати точно гірше. Давайте я покажу на прикладі, які бувають графічні планшети. Звісно, що їх може бути набагато більше, вони є різних компаній, різні по, не так, щоб по функціоналу, але по розміру, і можуть бути трохи приємніші в користуванні або менш приємні. Це професійний, тобто прошка планшет вакомовський, це, скажімо, більш звичайний, так, Intuos він називається. Є ще Huion, досить популярний, і ще є декілька компаній, які виробляють планшети. Я не хочу зараз нічого рекламувати, це просто е, найбільш популярні. У мене Wacom, він найпростіший в користуванні з мого, як я собі відчуваю. І е, є, звісно, що Cintiq чи щось схоже на це, тобто коли ви малюєте одразу на екрані. Е, для початківця достатньо такого планшету, я думаю, чи аналогу, е, чи якогось іншого аналогу, тобто навіть ески, тобто найменшого розміру, вам буде достатньо для початку і для навіть декількох, може, початкових років. А, але якщо у вас є можливість і вам цікаво, можете взяти одразу прошку чи навіть щось більш глобальніше. Це ваш вибір, але без графічного планшету, на жаль, далі рухатись буде майже неможливо. Давайте повернемось до пензлів все ж. Припустимо, у вас вже є графічний планшет і залишилось тільки розібратися з основами фотошопу, щоб вже створювати якісь неймовірні а, світи, концепти і всілякі цікавості. Пензлі у нас знаходяться тут, тобто сама іконка, щоб зараз у нас є стрілочка оця вибрана, а нам треба вибрати пензлі. Brush Tool, бачите? Коли я наводжу сюди мишку, він пише, як називається цей tool, і В скобках пише short, shortcut, да, хоткей. Тобто ви бачите оце B, це англійська B на клавіатурі, і якщо я нажму її на клавіатурі, то в мене увімкнуться пензлі. Краще це запам'ятати, бо це найголовніше те, чим ви постійно будете користуватись. Вибирати або пензлі, щоб малювати, або стирачку, резинку, ластик, щоб це стерти. Erase – це стирачка, нажимаю І англійською, і в мене вона вибирається тут. Бо якщо ви малюєте рукою на холсті, однією малюєте, а іншою, інша у вас на клавіатурі, тобто ви вибираєте хоткей так швидше, аніж ви будете тягнутися кожного разу до мишки, щоб перемкнутися між основними функці... функціями фотошопу. Тому я вибираю B, малюю, вибираю І англійську і стираю. Зараз він стирає мені до, ну, і біле також, тому що я малюю на основному цьому шарі. Про шари я розкажу трохи пізніше, в наступному відео. Зараз це не принципово. Давайте я просто зроблю новий шар і тут щось намалюю. І тепер резинкою, коли я стираю, то я бачу той шар, що під ним. Тобто я витираю це зображення. І знову ж таки, так, тобто я не беру мишку в руки, в мене в руках тільки пензлик графічного планшету, і я собі малюю і не відволікаюся на те, щоб брати до рук мишку. Так, цим зрозуміло. Тобто B англійська і E англійська. Це основні ваші шорткати, запишіть їх, можливо, десь собі на аркушику, покладіть перед собою, так буде простіше. У мене є відкриті всі мої е, пензлі. Щоб їх відкрити, якщо їх нема, треба зайти сюди і отут клацнути на цю штуку. Тоді у вас відкриється ця плашечка з брашами, вона, ви її можете поставити, де вам подобається. У мене вона стоїть тут. У мене багато пензлів, а у вас є тільки стандартні. Давайте розбиратися, де взяти пензлі, бо стандартні зазвичай нікому не подобаються, всі хочуть якісь незвичайні. По-перше, ви можете, вони, вони є платні, є і безкоштовні, як завжди, з усім контентом. По-перше, на сайті Adobe Photoshop ви можете знайти собі пензлики, бачите? Тобто ви обираєте і завантажуєте їх. Тут є багато з чого можна вибрати, можливо, вам якийсь подобається, якийсь стиль подобається, і, відповідно, можна знайти пензлі. Можна знайти на Behance, можна на, взагалі на, загуглити, і ви знайдете купу сайтів з різними пензликами, текстурними, чи для малювання, чи прям з якимись штуками. Навіть на АртСтейшені це теж дуже така основна платформа для художників. Тут можна знайти, звісно ж, купу пензликів. Також, наскільки я розумію, і пла-, ну, платно, і безкоштовно. Якщо вам подобаються якісь художники, якийсь конкретний артист, за яким ви слідкуєте, ви можете зайти і подивитися. Дуже часто художники а, продають свої пензлі. Ну, ось якийсь Бочен, так? І ось його а, браші, які він продає там за три долари. Воно бувають, знову ж таки, все як по-різному, і ціни бувають різні, і е, буває, що просто віддають безкоштовно. Ось цей художник мені дуже подобається, і в нього теж є власні пензлі. Я розкажу, як створити власні пензлі, але почнемо з того, що ви, наприклад, десь завантажили, і у вас десь вони лежать на комп'ютері, те, що ви завантажили, як їх додати в Photoshop. Ви заходите отут біля ваших, ну, я зараз не можу їх витягти, але все одно біля менюшки є от ще отака менюшка, де ви можете знайти, зайти і подивитися, що ви можете взагалі робити з цими пензлями. По-різному зробити, щоб вони відображалися, бачите, можна, щоб їх видно було. Мені подобається так, я, так вони менше місця займають. Можна видалити, але нам треба додати. Тобто ми заходимо в Import Brushes, і він питає, де знайти якісь бра- бра- браші, <laughs> якісь пензлі. Наприклад, ось в мене є там завантажені пензлі Зани, я просто вибираю їх, і вони додаються завжди останні, тобто нижче всіх. Ось в такому форматі. Далі ви можете їх рухати тут, тобто, наприклад, вам не потрібні всі пензлі Зани. Це в мене вибрана Erase, я хочу вибрати пензлик. Наприклад, ви подивилися, які вони в нього є, і вам подобається, ця мені там не подобається перша, а оця мені, наприклад, подобається. І я хочу її забрати, створити собі власний сет з пензлів. Тому я просто беру її лівою кнопкою миші і тягну вгору. Бачите, він показує, де її можна вставити, де завгодно. У мене зазвичай там вгорі, ще як в двадцять першому році створила папку, так вона і висить, але просто я тут їх рухаю, додаю нові, чи щось видаляю, що мені не подобається. Тому вона просто більше і більше стає. А тепер в мене є там новий пензлик, наприклад, так? І так я можу збирати собі оцю колекцію пензликів з пензлів інших художників.
Також ви можете створити свій власний пензлик. По-перше, створити його можна з готового. Тобто створимо новий пензлик. Ми заходимо в цей, два рази я на нього клацаю, і він нам пише його назву. Давайте я його назву по-іншому, не знаю, назву його один, два, три, але краще, звісно, придумувати якісь назви, які ви запам'ятаєте. І е, він мав створити нам новий пензлик. Ще раз. Так, а, це я просто змінила його назву. І тепер нам треба створити новий, але ось так. Новий, нажимаємо на плюсик, і він з цього створює нам новий пензлик. Тобто називаємо його тепер по-іншому. Ну, давайте тепер нуль вісім нуль дев'ять вісім. І він е, питає, чи розмір залишити такий, як був, чи робити, щоб він запам'ятав колір, і там якісь ще його е, тузи. Ну, давайте, хай він запам'ятає розмір, а колір нам не треба. Окей. Тепер ось у нас два, вони однакові, але цей ми зробили вже окремо. Через те, що я там нажала, щоб він запам'ятав якийсь тул, так, тобто він запам'ятав, що це відноситься саме до пензля. Я розкажу пізніше, чому, чому саме до пензля, для пензля і як ще може використовуватись. До речі, ви можете побачити різницю, коли я малюю ось мишкою, що в мене виходить. Щось виходить, але не дуже контрольовано. Плюс я не можу контролювати е, натиск. Тобто воно рівномірно малює одного насиченості однієї і, ну, не змінює її. Якщо я беру в руки пензлик, то я можу більш контрольовано щось малювати. Плюс, ви бачите, чим більше я натискаю на пензлик, тим більше в мене насиченіший колір. Так. Що ми можемо ще зробити? З таких більш advanced, так, тобто більш професійних, я б сказала, налаштувань, це налаштування вже конкретного пензля в такій штуці Brush Settings. Так? Тобто в мене вона ввімкнена отут, Brush Settings, і я його собі перетащ... перетягнула, <laughs> перетащила сюди, але можна заходити десь ще. Але я, чесно кажучи, не, не сильно пам'ятаю, для, я, ну, для цього його сюди, сюди і додала, щоб не згадувати кожного разу. Тому заходимо сюди. Наприклад, я хочу е, щось е, змінити з цим пензликом. Тут є купа налаштувань, це не обов'язково. Я просто розповідаю, щоб ви знали, що таке можливо, і, можливо, вам захочеться погратися і щось покрутити.
Ви можете змінити розмір пензлика, ви можете змінити, як він виглядає, бачите, тобто він тепер такий більш розріджений, можна повернути це все назад. І так само по інших налаштуваннях, тобто можна зробити, бачите, щоб він був отакий, як їжачок. Зараз це, ну, для цього пензлика воно не дуже гарно виглядає, але інколи це може додавати дуже цікавий ефект. Тобто додавати інші пензлі, які накладаються, із двох зробити один, наприклад. Десь, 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 dual brush. Так, тобто ви додаєте ще якийсь пензлик, і бачите, він робить з нього тепер такий вже зовсім інший пензлик, і вже тепер отак він малює. Теж досить цікаво, в залежності від того, як ви хочете його використовувати. Тобто це все такі можливі цікаві налаштування, які допоможуть вам створити свої власні пензлі, можливо, теж пізніше їх продавати, якщо у вас буде виходити саме з вашими пензлями щось цікаво малювати, бо інакше людям, звісно, буде не, не цікаво. Люди хочуть зазвичай пак пензлів, які гарно малюють за них, але, на жаль, так воно не працює. В принципі, можна і круглою, круглим пензликом намалювати гарну роботу, але ну, це такий дуже допомагає, скажімо так. Тобто так простіше і швидше, і цікавіше. Тобто в цих налаштуваннях, я думаю, ми не будемо розбиратися. Давайте просто подивимось ще одну цікаву штуку, те, що ви можете ще, як ви можете ще зробити собі пензлик. Тобто в нас вже є два, так, оцей стандартний, стандартний і е, мій е, з налаштуваннями, він, е, в принципі, не сильно змінився, бо я не зберігла оці налаштування, мені здається. Зараз я гляну, бо я вимкнула, бачите, отут, якщо я залишу, то воно залишиться так. Текстуру можна додати. Так. Тепер, е, як ще можна створити, е, створити пензлик? На новому слої, давайте цей зробимо все ж білим. На новому слої ми маємо, можна зробити з якогось об'єкту, якщо у вас є якась фотографія чи щось а, таке, але давайте, поки ми не розбиралися, що робити з фотографіями, ми просто зробимо з якихось е, фігур.
Вибираємо чорний колір тут, так? Я вибрала тут фігури і зроблю якісь, ну, там, якусь композицію з фігур. Просто вибираю різні і одну на одну накладаю. Тобто в мене вийде якась форма. Ну, щось таке. Таке. Не так, щоб мені дуже подобалося, але це просто приклад. Так, давайте, може, щоб якісь текстури були ще всередині для цікавості. Вже я... Ну, хай буде таке. Ну, є в нас якась, якась фігура, якийсь об'єкт, може, з чогось вирізаний, то вже будете дивитись потім. Ми маємо вибрати цю фігуру. Думаю, що вам стане зрозумілішим все, що я роблю, коли ви подивитесь на наступне відео, але зараз просто для інформації, можу повернутися до нього пізніше. Я обираю Magic Wand Tool, тобто це така, такий tool для того, щоб щось виділити. І коли я клацаю на якийсь колір, то він виділяє саме колір. Так? Тобто зараз в мене виділений оцей об'єкт. Він в мене один на слої, я можу його виділити ще Ctrl, зажавши, і класнути на цей слой. Буде те ж саме, виділене тільки те, що тут є. Я нажимаю правою кнопкою миші на цей об'єкт і обираю отаку штуку Make Work Path. Це краще законспектувати на початку чи десь собі записати, бо я розумію, що ця послідовність дій, вона може трохи складна для запам'ятовування, але все ж. Тут має бути нуль або нуль п'ять, або до одинички. Це, скажімо, не важливо. Окей. І він нам зробив отаку штуку. Виглядає трохи страшно, але це не має значення, бо далі ми маємо зробити пензлик. Ми йдемо сюди в Edit, знаходимо тут Define Brush Preset. Тобто, ви бачите, brush – це пензл, пензлик, і я нажимаю, він каже, ось таким буде пензлик, він буде дуже великим. Ну, що робить? Ми потім, може, зробимо менший розмір, бо ця штука у нас велика. І пропонує нам назву. Хай воно так і буде, окей. І тепер в мене є такий пензлик. Тепер я можу зробити новий шар і прям цим пензликом малювати. Він е, додає до нього автоматичні якісь е, налаштування, тобто він малює з натиском. Чим більше я давлю, тим е, темніше він малює. Так.
Можу вибрати інший колір. І ось в мене новий пензлик. Тобто він в мене отут тут внизу, я можу перетягти його до свого переліку пензлів, наприклад. І все. Тобто в мене є новий пензлик, я можу зайти в налаштування, зробити його ще якимось цікавішим, додати йому динаміку форми. Бачите, я оці, я одразу бачу, як буде виглядати форма. Можу навіть таку зробити з нього, наче е, така стилізована травичка. Тобто це дуже цікаво, такий цікавий процес, не дуже складний, трохи запам'ятати послідовність дій на початку, але наче все. Загалом пензлі можуть бути м'які, отакі, та, тобто е, якісь градієнтні штуки малювати, або е, більш тверді. Тут навіть немає прозорості, як ви можете побачити, це більше для якихось скетчових штук, або ну, для, для різних речей більш тверді, краще, щоб були у вас різні. Бувають текстурні такого плану пензлики і ну, різні, різні текстури, різні налаштування. Це все досить ситуативно для різних речей. Наче все. Про пензлі це все. Але є ще така штука, що пензлі не завжди можуть використовуватися тільки як пензлі. Як би це дивно не звучало. В фотошопі є ще функції, ми розглянемо їх пізніше всі. А зараз я просто хотіла показати, що саме оці пензлі, які є у вас в цій вашій бібліотеці пензлів. До речі, зберегти її можна, поки я не забула. Отут ви можете вибрати ті, які вам подобаються, вибрати з шифтом і вибрані, обрані пензлики зберегти, якщо вам треба з кимось поділитися, чи ви хочете їх продати, чи ви хочете просто перенести їх кудись на інший комп'ютер, комусь подарувати і тому подібне. І повернемось до того, як можуть ще використовуватись пензлики. Отут, де меню пензлів є, якщо я зажимаю ліву кнопку миші, то я бачу тут Brush Tool, Pencil Tool і Color Replacement Tool, Mixer Brush. Ну, насправді я називаю їх пензлями, але це браші, так, оці. Пензлями, пензлями я не користуюся зазвичай, але користуюсь Mixer Brush Tool.
Чим він відрізняється? Можна зберігати одразу пензлі, бачите, з отаким налаштуванням, з крапелькою такого пензлика. Чим він відрізняється? Просто на, якщо ви будете просто малювати, створити пустий е, аркуш, і будете, я можу обрати не тільки з такими налаштуваннями, я можу вибрати будь-який пензлик, і, бачите, в мене все ще цей tool. Але коли я малюю, ну, багато нічого такого не, при... не стається, воно щось не дуже помітне. Давайте подивимось на цьому, якщо я буду щось робити. Тобто, що це робить? З назви зрозуміло, mixer brush, тобто о, пензлик, який щось міксує. А міксує він те, що вже є намальованим. У мене тут один колір, давайте я ще додам, повернемось трохи, я додам ще якогось кольору, наприклад, щось таке. І тепер іду в цей mixer brush. Як ви бачите, в мене теж є хоткей для нього N, щоб я могла перемикатися швиденько між звичайним пензликом і mixer brush ем. Ось є mixer brush. Тепер я малюю поверх, і воно міксує мені, бачите, ці кольори і форми трохи змінює. Я можу брати різні пензлі, і воно по-різному буде міксувати ці кольори, дуже по-різному. Є люди, які, ну, такі артисти, які взагалі дуже кльово малюють цими штуками і можуть, ну, майже все зображення створити цими mixer brush ами, воно, ну, як, трохи як масло прям виглядає. Дуже цікаво. Це теж така навичка, можна розвивати, можна з ними гратися, дуже кльові штуки. Тобто різні пензлики дають вам різний ефект, який теж можна налаштувати. Де воно? А, отут можете поклацати різне, там, наскільки вона мокра, тобто більше буде розмазувати або менше. А, тоді буде, бачите, отак от різкуватіше. Тобто це так, на, і на ваш вкус, і на ситуативність, і ще можна обирати колір, яким ви малюєте. Тобто в мене це там, цей рожевий, якщо я виберу, давайте зеленого у нас нема, то він ще буде, мабуть, мені трохи зеленого підмішувати. Щось не дуже підмішує, але... Ну, тобто, більшою мірою він, звісно, міксує те, що у вас є на зображенні.
Бачите, тобто, якщо так, то я вибираю, ну, тобто він мені додає ще колір зелений, це наче той, який є за кадром. А тут в мене білий, так, він бачить всі кольори. Тут, тут в мене стоїть галочка Sample All Layers. І це означає, що він бере колір з усіх слоїв. Ну, на жаль, я не можу не, не пригати вперед, тому що воно все пов'язано. Тож, якщо я приберу цю галочку, то, як ви бачите, ви побачили зелений, бо тепер е, він бере колір тільки з оцього слою. І тепер білий він вже не враховує, бо на цьому слої в мене білого нема. І тут буде зелений, який він міксує е, з синім чи е, з фіолетовим. Ще останнє, що я хотіла показати, це схожий, е, схожий інструмент, називається палець. Отут він знаходиться, Smudge Tool, або хоткей його на A англійською. Тому, коли я переключаюся, теж можу між пензликом і нажавши A, він оп, переключився мені на Smudge Tools. Для Smudge Toolів теж можуть бути окремі пензлики, налаштовані під них, але можна брати і звичайні пензлі. Що він робить? Він е, теж е, змішує форми і кольори, але робить це по-іншому. Чому він там, там намальований палець, і воно так і працює. До речі, може, якщо це, е, якщо у вас велика, великий пензлик, і ви щось оце робите, як у вас багато чогось намальовано, він може трохи довго думати. Це нормально, ну, тобто комп'ютер, комп'ютер треба час, щоб інколи це зрозуміти. Він по-іншому, бачите, наче я пальцем беру і оце все тягну, я розмазую. І це інколи теж дуже цікаво, можна там в хмарки таким чином малювати чи щось ще. Просто щоб ви знали, що це можливо. І це теж використовується, інструмент теж використовує оці пензлики, які у вас вже збережені. До речі, я зробила розмір менше і згадала, про що я не сказала. Як зробити пензлик більшим чи меншим. Коли ви вибрали його, ви можете або мишкою правою кнопку нажати і побачите, що отут е, змінюється розмір, так? Або отут він змінюється, але так не дуже комфортно, бо коли ви щось тут крутите, ви не бачите, який він, вам треба постійно дивитися. Е, тому зазвичай теж використовують хоткеї на клавіатурі. Одна рука у вас завжди на клавіатурі, і там, де у вас скобочки, Там, де скобочки квадратні або фігурні біля кнопки Enter. Одна зі скобочок, права скобочка – це робити пензлик більше, і ліва скобочка – це робити пензлик менше. Це дуже комфортно, ви можете швиденько це зробити. Ще є варіант зажати Alt і правою кнопкою мишки отак от робити. Тобто це теж працюючий варіант, але для цього вам треба мишка. У вас має бути рука на мишці, а якщо у вас рука на планшеті, то краще все ж скористатися оцими скобочками. Наче це все, що я хотіла розповісти про пензлики. До речі, якщо я щось забула, чи у вас є якісь питання, ви можете написати це в коментарях, і пізніше в майбутніх відео я зможу звернути на це увагу, трохи пояснити, бо, звісно, могла щось не врахувати. Дуже вдячна, бачимось в наступних відео.